Робітник Іван Маліновський на Замковій горі вкладає шматки граніту навколо флагштоку. Каже, облаштовування цього місця планують завершити за кілька днів.
Спочатку наносимо клей, потім вже ставимо плитку. Мозаїка викладаємо, як пазл. Як виходить? Ми спочатку підбираємо від поребрика, щоб рівно було. А далі просто як пазл складаємо, щоб були однакові шви. Пристукуємо молоточком.
Бригада будівельників, а це 10 чоловіків, працює 3 дні. За словами виконувача робіт Юрія Студента, уже провели кабель для освітлення, розчистили територію.
Поребрики, бетонні роботи.
Далі перейдуть до асфальтування. Згодом тут буде парковка, лавки, посіють траву та квіти.
Роботи ще, по суті, ще дуже багато. Ми донизу маємо зробити виход звідси. Знизу має бути стоянка. Зверху тут має бути в нас ще стоянка і під'їзд для інвалідів. Через неділі дві будемо ставити опори. Освітлення має бути, знизу має бути в нас ще лавочки, ступеньки, має бути зелена зона.
Поруч із робітниками працює і археологічна група. За словами Ольги Грабовської, тут було трипільське та слов'янське поселення, замок, кладовище. Додає, уже знайшли чимало цікавого.
Тут фіксуються культурні шари, починаючи від трипільської культури, також давньоруського часу, періоду 16-18 століття, також тут некрополь, який існував кілька сотень років до 19 століття. Дуже багато кераміки, це і знаряддя праці, ключ навіть знайшли пізньоруського періоду. Ну, але ще багато попереду.
Флагшток на Замковій горі у Вінниці встановили до 30-річчя незалежності. Разом із Вінницею такі мають з'явитися ще у 16 областях України. З бюджету Вінницької громади виділили 7,5 мільйонів гривень, каже директор міського департаменту капітального будівництва Ігор Откидач.
В комплектацію входить у нас прапор. Прапор у нас має розміри 10 на 15, це 150 квадратних метрів. Електричний двигун для підняття даного прапору. Також дана щогла має проблисковий маячок для повітряного транспорту. Даний проблисковий маячок заряджається за рахунок акумуляторних батарей.
Висота флагштока 50 метрів, і це найвища точка нашої області, каже Ігор Откидач. Завершити роботи по благоустрою території планують до Дня прапора 23 серпня, каже Юрій Студент. Того ж дня і піднімуть стяг. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.